Вітаю, це програма «По обидва боки», спільний проект обласного телебачення «Галичина» і управління Державної пенітенціарної служби. Наприкінці квітня українські пенітенціарії відзначили вісімнадцяту річницю з часу офіційного створення. То з чим сьогодні живе служба, яка покликана перевиховувати людей, що вступили у конфлікт із законом, будемо аналізувати і підсумовувати у цій програмі. вісімнадцять років тому на базі колишнього Головного управління виконання покарань ем ве ес було утворено Державний департамент зі спеціальним статусом, правонаступницею якого дві тисячі десятого року стала Державна пенітенціарна служба України. За цей час структура змінювалася відповідно до тих реформ, що відбувалися в країні. Нині в області є чотири установи відбування покарань, а також дев'ятнадцять підрозділів кримінально-виконавчої інспекції. Загалом у пенітенціарній системі працює сімсот вісімдесят мешканців області.
Головним завданням нашої служби є і залишається це ізоляція засуджених, здійснення надійної охорони та нагляду за поведінкою засуджених. На сьогоднішній день в установах області відбуває близько, покарання близько дев'ятсот п'ятдесят осіб, ув'язнених та позбавлених волі. Зокрема, в У В П номер дванадцять, так званому нашому слідчому ізоляторі, відбуває покарання двісті шістдесят ув'язнених, в Коломийській виправній колонії номер сорок один середнього рівня безпеки для осіб вперше засуджених. Це на сьогоднішній день відбуває покарання триста сорок засуджених. В жіночій Галицькій виправній колонії утримується сто дванадцять жінок, а в виправному центрі, в Долинському виправному центрі утримується сто вісімдесят п'ять засуджених до обмеження волі.
Окрім того, більше тисячі осіб перебувають на обліку у кримінально-виконавчій інспекції. З огляду на реформи, які відбуваються у поліції, судовій системі, прокуратурі, можна передбачити, що зміну в найближчому майбутньому зазнає кримінально-виконавча система, а також система державної юстиції загалом.
Передбачено розпочати реорганізацію обласних управлінь. На сьогоднішній день у нас є двадцять чотири, планується ущільнити, збільшити до, до п'яти управлінь. Також має пройти переатестацію весь особовий склад наших установ. От, мали б будуватися нові установи виконання покарань, наближені до, як кажуть, європейських норм та стандартів.
Навіть зараз, в умовах економічної нестабільності, коли стрімко зростають ціни на продукти, вдається забезпечувати повноцінне харчування засуджених та ув'язнених, запевняє начальник управління.
Всі установи області забезпечені сто відсотків продуктами харчування, а саме борошно, крупи, значить, риб, риба, М'ясо, у нас картопля і таке інше, у нас приблизно по деяких позиціях, скажімо, риба у нас є ще ну, більш як на півроку. М'ясо більш як на два місяці, мука також близько трьох місяців. В цьому плані нам, ну, ми не дуже, як кажуть, бідкаємося, тому що всі оці продукти харчування нам поставляються централізовано. Тобто центральний апарат в особі Департаменту інтендантського господарського забезпечення проводять тендери і нам поступають звідти централізовано. Є, звичайно, ряд осіб, які відбувають у нас покарання, які по своїй, скажімо, хво-, силу хворіб своїх, вони перебувають у нас як там, на дієтах різного роду. Да? І тому ці категорії засуджених керівництво установи закуповує за кошти спецфонду, які безпосередньо підуть і за кімнати тривалих побачень, і короткострокових побачень, за ці кошти закуповуються такі категорії людям засудженим, значить, додатково там молоко, яйця, мед і таке інше.
Наприкінці минулого року набув чинності так званий закон Надії Савченко. У самій пенітенціарній системі нововведення оцінюють неоднозначно. За словами начальника управління, криміногенна ситуація в області може значно погіршитися, адже в суспільство повертаються люди, які в минулому вчинили важкі злочини.
Закон вступив в дію з двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Значить, з того часу і по сьогоднішній день під дію цього закону попали близько шістсот осіб із числа засуджених, які відбувають покарання в нашій області. Значить, із цих шістсот чоловік, ну, якщо по категоріях так розбити, це, може, точно цифри не, не, не скажу, але приблизно скажу, що близько двадцяти засуджених звільнилося, вже звільнилося, які скоїли умисні вбивства. Більше тридцяти чоловік, які скоїли злочини, пов'язані з наркотиками. Близько двадцяти чоловік, які скоїли крадіжки, двадцять чоловік, які скоїли грабежі, тілес-, тяжкі тілесні ушкодження і ряд інших таких тяжких злочинів. Зокрема, на протязі цього періоду часу, з кінця грудня минулого року і по сьогоднішній день, в нас вже звільнилося з установ області наших, звільнилося більше вісімдесяти засуджених. Це Близько п'ятдесяти чоловік, які скоїли тяжкі злочини, і близько сорока чоловік, які скоїли особливо тяжкі злочини. І якщо ви спитали мою думку щодо цього закону, ну, вона, скажімо, двояка. Є і позитивні моменти, але, звичайно, є і негативні. Що я маю на увазі, якщо, ну, є, ну, наведу як приклад, як негатив. Людина, скажімо, у дві тисячі дев'ятому чи там десятому році скоїла тяжкий злочин. Згідно вироку суду, їй, їй присудили позбавлення волі, скажімо, там дванадцять чи чотирнадцять років. Вона з дев'ятого року по п'ятнадцятий рік перебувала під слідством, тобто в статусі ув'язненого в слідчому ізоляторі, і пішла, і, скажімо, там в червні місяці п'ятнадцятого року відбула для подальшого відбування покарання, вибула в сорок першу установу чи будь-яку іншу. Значить, всі оці чотири роки зарахувалися і стало вісім років. І людина автоматично вже, їй відкриваються ті льготи, передбачені Кримінальним кодексом України, на умовно дострокове звільнення, на заміну невідбутого частини покарання більш м'яким. І таким чином вона вже, можливо, звільнилася або вже чекає рішення суду щодо свого звільнення. А з іншого боку, зараз нормально судді будуть виносити рішення, не, не, не розглядати оці, не затягувати розгляд цих кримінальних проваджень.
Попри це, в управлінні своє головне завдання бачать незмінним, а саме забезпечувати законний процес відбування покарань і викорінювати негативні суспільні явища. Тож під час урочистих зборів найкращим працівникам було вручено грамоти й подяки. Також цього дня одинадцять молодих працівників пенітенціарної служби склали присягу на вірність народу України.
Вступаючи на службу Вступаючи на службу до Державної кримінально-виконавчої служби України, до Державної кримінально-виконавчої служби України, клянуся клянуся завжди залишатися відданим українському народові, завжди залишатися відданим українському народові, неухильно додержуватися Конституції та законів України, неухильно додержуватися Конституції та законів України, бути чесним, бути чесним, гуманним, гуманним, сумлінним і дисциплінованим. Сумлінним і дисциплінованим.
Та попри всю відповідальність, яку суспільство покладає на співробітників органів та установ Державної пенітенціарної служби, проблема матеріального заохочення працівників установ виконання покарань та покращення умов їхньої праці наразі є досить гострою, визнають в управлінні.
Починаючи з початку цього року, заробітна плата дещо зросла для наших працівників. Але зросла не наскільки, щоб, як кажуть, можна було цим похвастатися, да? Або запропонувати будь-яким іншим е, силовим структурам перейти, перетягнути, як кажуть, до себе на службу. Для порівняння скажу вам так, що в минулому році на В першому році служби молодший начальницький склад, тобто людина, яка безпосередньо здійснює нагляд і охорону за ув'язненими засудженими, отримувала заробітну плату в межах тисячі шістсот гривень. На сьогоднішній день ця заробітна плата складає дві тисячі сто. Це на першому році служби. Якщо людина прослужила років десять, її заробітна плата становить дві тисячі вісімсот, три тисячі двісті у цих межах. Також стосується, це стосується також і офіцерів. Якщо в минулому році їхня заробітна плата становила на першому році служби дві тисячі сто гривень, то на сьогоднішній день вона складає приблизно дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот. Ну, таким чином, з початку року в середньому заробітна плата десь зросла на п'ятсот-шістсот гривень для атестованих працівників. Для вільнонайманих приблизно аналогічна ситуація. В межах фінансових надходжень люди звертаються із заявами, рапортами про надання матеріальної допомоги. І така матеріальна допомога видається в межах фінансування і в розмірі грошового утримання. Тобто на сьогоднішній день, я думаю, близько тридцяти п'яти а то сорока відсотків вже таку матеріальну допомогу отримали.
Підвищення соціальних гарантій співробітників та добробут їхніх родин – це далеко не єдине, що бажали прикарпатським пенітенціаріям у день їхнього професійного свята. На урочистості завітали представники місцевої влади та силових відомств, а також ветерани служби.
Цей нелегкий час, в першу чергу, я їх вітаю з професійним святом, з річницею створення Державного департаменту виконання покарань. Знаючи, що зараз трудно в цілому в державі і керівникам, і простим працівникам, я бажаю їм терпіння, уміння контролювати себе у складних особливо ситуаціях, не втрачати контролю над собою, своєчасно приймати правильні рішення для того, щоб і сумління, і професійні здібності того чи іншого працівника були завжди на висоті. Тому що робота з людьми, особливо з людьми, які знаходяться за ґратами, вона дуже відповідальна. І вона носить характер, щоб потім не було, не мучило сумління того чи іншого працівника, якщо він буде згадувати, що допустив якийсь вчинок, який принизив другу людину, в тому числі ув'язненого.
Тож, попри складність обраної професії та реалії сьогодення, працівники служби зичать один одному оптимізму, міцного здоров'я, родинного затишку і нових професійних досягнень.
Побажати всім вам, вашим сім'ям, родинам, в першу чергу, звичайно, міцного здоров'я, сімейного благополуччя, затишку, достатку, також терпіння великого і віри в краще майбутнє.
Наша знімальна група приєднується до усіх побажань. Дякуємо, що дивилися. Побачимось в ефірі вже наступного місяця. Нехай щастить!